Іверія – чудова сонячна країна, там величні сиві гори, смарагдові долини і безкрає вільне море. Іверія. Так полюбила тебе Матір Божа, що молитвами своїми виблагала Господаря жнив, сина свого, щоб вислав робітників на жниво своє. І от, збулися часи, і наблизилось Царство Боже до тебе, земле обрана, країна Пресвятої Богородиці. То були стародавні і прекрасні дні, коли добротою своїх сердець Божі діти знаходили свою любов в Господі. На початку четвертого століття, по Різдву Христовім, при одному Єрусалимському храмі, на Сіонській горі жила прекрасна дівчина на ім'я Ніна. Любов до Христа пробудила в ній, як сонце пробуджує перший промінчик, велике і непереборне бажання послужити своєму Господові. Це бажання було таким великим, а молитви такими щирими, що їх почули ангели на небі. Отримавши від самої Пречистої Богородиці хрест і благословення на проповідь Євангелія серед поганських народів, мужня діва провидінням Божим вирушила в далеку невідому країну і невдовзі стала рівноапостольною Ніною, просвітницею Грузії, знаною та шанованою в усьому християнському світі. Батьки святої Ніни, Завулон і Сусанна, були взірцем сердечної молитви та глибокої побожності і вражали всіх своєю довірою та любов'ю до Господа. Вони жили настільки однодушно, що в них виникло спільне бажання присвятити себе та єдину донечку Богові. Відомо, що Завулон належав до знатного роду і доводився родичем святому великомученикові Георгію Переможцю. Перебуваючи на військовій службі, у високому чині, при імператорі Максиміані, запеклому поганинові, Завулон сприяв звільненню полонених галлів, пращурів французів, бельгійців, нідерландців і швейцарців та навернув їх до християнства. Сусанна була сестрою Єрусалимського патріарха. Спочатку подружжя мешкало в місті Каластра, що в Каппадокії. Саме там і народилася Ніна. Коли дитині виповнилося дванадцять років, батьки продали свій маєток і вирушили до Єрусалима. Звідти праведний Завулон, за згодою жінки та з благословення патріарха, вирушив у Йорданську пустелю, бажаючи послужити Богові подвижницьким життям. Водночас патріарх поставив Сусанну дияконисою, доручивши доглядати за нужденними жінками. Отроковицю Ніну віддали на виховання мудрій і побожній стариці. Знаменно, що жила дівчина, як і Діва Марія, при храмі на горі Сіон, виконуючи обітницю своїх батьків, смиренно підкорившись задуму Божому щодо неї. Духовний світ, у якому перебувала молода дівчина, був надзвичайно таємним, оповитим тишею та мовчанням.
Ніна часто усамітнювалася, зворушено й полум'яно молилася, адже прагнула стати святою. За словом Господа нашого Ісуса Христа, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Юна діва всім серцем полюбила Бога і глибоко уболівала за людей, не віруючих в нього. Творець дарував майбутній святій Ніні такі великі здібності, що вже через два роки, за сприяння Божої благодаті, вона зрозуміла і твердо засвоїла правила віри та благочестя. І от одного разу, коли розчулена отроковиця Ніна читала євангельські розповіді про розп'яття Спасителя, до сліз переймаючись стражданнями Сина Божого, її думка зупинилась на хітоні Господньому. Не може бути, щоб загинула на землі така велика святиня, подумала Ніна. Дізнавшися від стариці Ніанфори про місто Мцехету в поганській країні Іверії, куди за переданням потрапив хітон Господній, прекрасна дівчина палко забажала достеменно дізнатися про долю святині та просвітити Іверію євангельським світлом, хоч би й довелося покласти заради цього своє життя. День і ніч молилася свята Ніна до Пресвятої Матері Божої, благаючи про дарування їй розуму та благословення на таку прекрасну та духовну справу. І її щирі та праведні молитви Всевишній Господь почув з небес. Пресвята Діва Богородиця з'явилась молодій дівчині у вісні. Вона подала Ніні хрест з виноградної гілки і сказала: «Візьми цей хрест, він буде тобі щитом і охороною проти всіх видимих і невидимих ворогів. Іди в Іверську країну, сповіщай там Євангеліє Господа Ісуса Христа, і знайдеш милість перед лицем Його. Я ж буду твоєю покровителькою». Прокинувшись, Ніна побачила у своїх руках дарований хрест. Зрадівши духом та зросивши хрест сльозами, вона обв'язала його своїм волоссям, скріпила, щоб не розпався, відрізавши собі косу, а потім, зворушена і схвильована, прибігла до патріарха і розповіла йому про надзвичайне видіння. Мудрий ієрарх не засумнівався в істинності чудесної обяви, прославив Бога, волю якого звістила Матір Божа, та благословив смиренну діву на подвиг апостольського служіння. Дорога в Іверію була далекою та важкою. Проходила вона через Сирію і Месопотамію. Супутницями Ніни були вірменська царівна, черниця Рипсимія, яка тікала від шлюбу з нечестивим римським імператором Діоклетіаном, який полонився її красою, а також її наставниця Гаянія, ігуменя монастиря, і ще п'ятдесят три черниці. У Вірменії їх зупинив цар Тиридат, якого Діоклетіан сповістив про втечу жінок, і майже всі вони прийняли страшну мученицьку кончину. Проте святу Ніну Господь зберіг для майбутнього подвигу навернення цілого народу.
Далі діва апостол йшла сама, у зношеному платі, з побитими, до крові зраненими ногами, голодна, спрагла, зморена, одна однісінька, у небезпеці, без жодного захисника-охоронця, на чужині. Та Господь чув її молитви, бачив надмірні зусилля і виснаження, та підкріпив і підтримав святу Ніну. Зміцнена видінням ангела Божого, який явився вперше з кадилом, а вдруге – із сувоєм у руці, та розмовляв із нею, свята Ніна продовжила свій шлях і йшла ще багато днів і ночей, несучи в руках святий хрест, як знамено Господнє. І ось несподівано, перед втомленою дівою, наче з безодні, постали до самого неба Джавахетські гори, покриті крижаними шапками та оповиті білосніжними хмарами. Холодні та неприступні, вони злякали отроковицю. Подібних гір Ніна ніколи не бачила. Повз ці величні гори несла свої прозорі водні джерела не менш велична річка – Кура. Дорога то стелилась уздовж потоку, то підіймалась високо, та нависала над прірвою. Йти було неймовірно важко. Молитва не сходила з вуст святої Ніни. І раптом, як у казці, перед Ніною відкрився дивовижний краєвид над стрімкою річкою Курою, на широкому схилі прекрасних гір, засаджених прекрасними садами, велике мальовниче місто з мурами та вежами. І над усім прекрасні звуки сурми. Близько місяця прожила вона в Урбнісі, знайшовши притулок у єврейському кварталі, де були лікарі, які допомогли загоїти її, зранені важкими мандрами, ніжки. Одного разу мешканці цього міста зібралися у святковому убранні на площі, щоб вирушити на поклоніння поганським богам. Свята Ніна приєдналася до них. У ніч на шосте серпня урочисте шестя наблизилося до місця злиття Арагви та Кури, де розташовувалася Мцхета, древня столиця Грузії. Величний повіз царя Миріана і цариці Нонни та безліч народу звідусіль прямували до гірської вершини, щоб принести дари бездушним бовванам. Барвиста юрба, разом із царською родиною, перебувала в безумному екстазі, люди приносили жертви і поклоніння нечистому Богу. І коли загриміли сурми, й усі впали, серце Святої Діви спалахнуло ревністю пророка Іллі. Вона, з глибини свого маленького сердечка, вознесла полум'яну молитву Всевишньому Богові, щоб він своєю могутньою силою зруйнував цих богів, як зруйнував ідолів Мемфіса, коли Діва Марія, з Божою дитиною на своїх руках, увійшла в єгипетське місто та визволив людей від згубної влади князя темряви і спас своє творіння.
Як вогонь ліси пожирає, як полум'я, що спалює гори, так пожени їх бурею твоєю і гнівом твоїм приведи їх у замішання. І за молитвами святої угодниці сталося чудо, серед ясного дня знялася люта буря, небо сховала чорна хмара, яку розтинав оглушливий грім, та краяла блискавка. Вода в Арагві вкрилася піною, здавалося, що захиталася земля. Ужахнувшись, цар і народ кинулися навтьоки. Ніна ж сховалась в ущелині між скель. Впали стіни капища, і розтрощені в порох кам'яні ідоли полетіли у прірву, зруйновані вщент, вони не залишили й сліду. Раптом запала тиша, на чистому небі знову засяяло сонце, наче нічого і не було. Усе це сталося в день славного преображення Господнього, який ознаменував собою духовне новоліття древньої Грузії, і світло Господнє засвітило в країні серед пітьми та мороку, докорінно змінивши її подальшу історію. Наступного ж дня цар і народ шукали своїх богів, але не знайшли жодного. Натомість, у блакитному небі всі побачили животворчий хрест, оповитий надприродним світлом. Побоявшись, вони міркували, що, напевно, є більший та сильніший Бог, який переміг їх. Тим часом, дякуючи Богові за знищення ідолів, на вершині небесних гір, свята Ніна увійшла в місто Мцхета, як апостольська діва та мандрівниця. Ущаслив Господи добрих і праведних серцем. Так сталося і з царським садівником та його дружиною, у яких знайшла притулок втомлена і голодна християнка. Благочестиве подружжя було бездітним. Та згодом, за молитвами святої, дружина садівника, Анастасія, стала матір'ю чисельної родини і першою за переданням жінкою в Іверії, яка раніше за чоловіків увірувала у Христа. Оселилася Ніна в маленькому наметі з листя, в затишному куточку саду. З цього місця, де перед нездоланним хрестом безпрестанно підносилися молитви до неба, і почалися її святі подвиги та чудеса. Ревно молячись, свята Ніна мужньо вийшла на проповідь Євангелія, надіючись на славу Божу. Вустами її промовляв Святий Дух. Сповнена благодати, спочатку проповідувала таємно невеличкій купці людей, яких навернула до Господа. Та згодом проповідь її стала відкритою і завжди супроводжувалася великими чудесами та зціленнями, які милостивий Господь щедро подавав за молитвами святої Ніни для підкріплення віри. Так, свята проповідниця уздоровила тяжкохвору царицю Нану, яка забажала відновити поганський храм у Мцхеті, та була покарана рукою Божою. Найкращі лікарі не спромоглися зменшити її страждання.
Про чужинку, яка зцілює важкі недуги силою Господа, цариця не хотіла й слухати. Та згодом уже благала, аби ту негайно привели. Напевно, щоб отримати зцілення, вибагливій цариці треба було спочатку упокоритись. Тому свята Ніна відповіла посланцям: якщо цариця хоче одужати, нехай прийде сюди. І ось розкішні царські ноші зі слонової кістки, з напівсвідомою від болю царицею на них, принесли до убогого намету. Царицю спустили на підлогу поруч із місцем, де спала свята Ніна. Після молитви святої до Господа та покладання чудодійного хреста на хвору сталося незбагненне, цариця відчула себе здоровою і встала. Свідками зцілення були всі присутні тут вельможі та син цариці, Рев. Відтоді свята Ніна стала бажаною гостею в палатах цариці Нани, проповідуючи при царському дворі Царство Боже, покаяння та спасіння. Невдовзі сталося ще одне диво. До Мцхети з Персії прибув родич царя Миріана Хвараснелі. За вірою, він був зороастрієць, вогнепоклонник, муж учений, обізнаний у магії. Та коли він побачив у дворі Ніну з хрестом, не витримав сили, невідомої йому, впав у біснування, корчився та кричав. Усі злякалися і негайно звернулися до Ніни, питаючи, чи не допоможе нещасному її Бог. Проповідниця наказала віднести Хвараснелі до царського саду, де ріс розлогий кедр. Там, по молитві святої, з вуст нещасного вийшла чорна хмара. Від жаху всі повтікали, залишився тільки цар Миріан. Багато годин молилася праведниця, аж ось сильний вітер відніс лиховісну хмару на захід. Хвараснелі, прийшовши до тями, був зовсім знесилений, але очі його випромінювали радість. «Я чув усі твої молитви», – вдячно промовив він. «Ти християнка. Бачу силу твого Бога і хочу стати християнином». Але цар Миріан був невдоволений. Він міркував, що скаже перський шах, коли його вельможа повернеться з Іверії християнином, та чи не чародійка і сама Ніна. Чудо сталося з наверненням і самого Миріана. Цар не був грузином за походженням, він був сином перського шаха і народився не від шахині, і тому не міг наслідувати престолу. За умов примирення Іверії з Персією, його отрока Міхрама одружили з Абашурою, маленькою дочкою померлого царя Іверії, на якому скінчився стародавній рід. Цар отримав грузинське ім'я Миріан та згодом став справжнім грузином щодо традицій, мови та віри.
Рано померла Абешура, і молодий Миріан одружився вдруге, вже з дочкою царя Мігрелії, Наною, ставши засновником нової династії. Тому й перебував він у тяжких роздумах і ваганнях, бо знав іранську віру своїх батьків, вогнепоклонську та поганську. Цар не бажав нічого змінювати і міркував, як можна знищити зі свого царства християнство. Одного разу, полюючи, він почав радитися зі своїми слугами, як їм ув'язнити і стратити святу Ніну, чи не спалити її на вогні у Мцхеті. Та з Божої волі не судилося цьому статися. Несподівано згасло сонце, і мисливців оповила непроглядна ніч. Покинутий на призволяще, безпорадний цар призвав своїх богів, обіцяючи відлити їх знову. Але темрява не відступила від очей. Неймовірний страх охопив його, і раптом, наче прокинувшись, цар гучно виголосив: «Боже Ніни, розвій морок очей моїх, і я визнаю твоє ім'я». Тієї ж миті світло засяяло цареві, і він прозрів не лише тілесно, а й духовно. Сумнівам та ваганням його було покладено край, він став першим християнським царем Грузії. Незабаром, за наказом Миріана, до Риму вирушили посли з листом до імператора Костянтина. Звідти до Іверії прибули єпископ Антиохійський зі священиками та дияконами для хрещення народу. Радості святої Ніни не було меж. Вона, як хрещена мати, на власні очі побачила доленосну подію в житті своєї дитини Іверії. Цар та цариця, їхні родичі і вельможі, правителі та військовоначальники з усіх областей, піднесений люд із довколишніх міст і сіл, усі прийняли хрещення в річці Курі, на води, якої зійшов Святий Дух, як на води Йордану. Сталося це триста двадцять шостого року. День і ніч свята Ніна підносила подячні молитви до Господа та Пресвятої Богородиці, що сподобили її стати просвітницею цього народу. Так була завершена справа, розпочата святими Христовими учнями. Адже відомо, що перша проповідь святого і вічного Євангелія в горах Кавказу пролунала з вуст первозваного апостола Андрія, який, за переданням, благовістив і на київських схилах. Разом зі своїми супутниками Симоном Кананітом і Матфеєм він заснував перші християнські громади в Новій Грузії. Спливли три століття, і свята Ніна, провісниця Божих присудів, як оспівує її Акафіст, вірна посланниця Діви Богородиці, принесла з Єрусалима світло любові Христової та повернула духовні вітрила богообраної країни.
Жив у Мцхеті зі своєю дочкою Авіафар, який на той час за жеребом був у місті головним рабином, і коли проповідниця Христова прийшла благовістити до єврейського кварталу, він її гостинно зустрів. Спілкуючись зі святою Ніною про земне життя Спасителя, трохи згодом він з дочкою також навернувся до Христа. Авіафар розповів про події, які в його родині переповідали з роду в рід. Прадід Авіафара, рабин Еліос, був у Єрусалимі при хресних стражданнях Господа. Благочестива мати Еліоза напередодні юдейської Пасхи у Мцхеті несподівано відчула у своєму серці ніби удари молотка, що забивав цвяхи. Відчувши великий страх, вона сказала: «Нині віддається на смерть Спаситель і Визволитель світу», і з цими словами віддала душу Богові. Тим часом Еліос, який на власні очі бачив розп'яття Христова, викупив у римського воїна хітон, що дістався тому за жеребом, і приніс у Мцхету. Коли ж Еліос показав святиню своїй сестрі Сидонії, вона, почувши про Ісусові муки, взяла хітон, притулила до серця і від безмірної туги та великої благодати миттєво впала мертвою. Звільнити хітон з її рук так і не спромоглися. За преданням, праведницю Сидонію поховали разом з хітоном у царському саду, де сам собою виріс розлогий гіллястий кедр. Упевнитись у тому, що місце під кедром насправді є святим, допомогли знамення і таємничі видіння, які духовними очима бачила свята Ніна, молячись там. Коли цар Миріан забажав побудувати храм ще до прибуття константинопольських ієреїв, свята Ніна визначила місце Дому Божого саме в тому саду, де під дивним кедром зберігався безцінний скарб. Храм вирішили будувати дерев'яний. За повелінням святої, кедр зрубали, залишивши тільки пень. З велетенського гілля встановили міцні і надійні опори. Та коли головний стовбур дерева, призначений тримати на собі баню з хрестом, хотіли підняти, то не спромоглися. Велика кількість народу, за допомогою колод і важелів, не зрушила його з місця. Усі були приголомшені та засмучені. Палко молилася рівноапостольна Ніна з ученицями, благаючи Господа відкрити цю таємницю. Пророчі видіння щодо майбутнього хрещення Іверії були протягом усієї ночі. А на світанку спустився з неба красивий і світлий юнак, оповив стовбур вогняним пасом, підняв його вгору, а коли опустив на пень стовбур, засіяв дивовижним світлом, що освітило всю Мцхету, і з нього полилося запашне миро.
Численний люд, що збігся до саду, гадаючи, що там сталася пожежа, з великим зачудуванням споглядав, як стовбур, підносячись до неба та опускаючись, нарешті був поставлений на належному місці. Тоді, помазанням мира, свята Ніна зцілила багатьох недужих. Це місце, після того, стали шанувати не лише християни, а й язичники. Ось таке диво сталося при спорудженні першого в Іверії християнського храму Светіцховелі Животворчий стовп. Нині це мурований собор на честь дванадцяти апостолів. Свята Ніна, знайшовши місце поховання дорогого для неї хітона Господнього, була в цьому цілковито впевнена, бо надалі святиню вже не шукала. Протягом з триста шостого по триста тридцять п'ятий рік християнізацію Грузії загалом було завершено. Та північні гірські селища не були ще просвітлені Христовою вірою, тому свята Ніна разом з пресвітером Яковом вирушила туди. Силою Божою та чудесними знаменнями, навернувши мешканців цієї місцевості до віри Христової, Божа благовісниця досягла кахетинського селища Бодбі, влаштувала собі на схилі Кам'яної гори намет, оселилася там і благоговійно молилася, усамітнившись, як у пустелі. Чутка про святу праведницю, якій дарувала хрест і всю Іверію, сама Богородиця, дійшов до навколишніх мешканців та кахетинської цариці Соджі, що у хрещенні Софія. Проповідь святої вразила царицю, вона глибоко увірувала у всепрощальну любов Христову і невдовзі, зі своїми слугами та безліччю народу, прийняла святе хрещення. Літописи зазначають, що долина річки Алазані була вщент заповнена людом, який прагнув хрещення, як живої води. З Божою допомогою пресвітер Яків з дияконом нарешті завершили свої святі жнива, і настав час, коли в Кахетії не залишилося жодної нехрещеної людини. Селище Бодбі – границя святих подвигів і земних мандрів Великої Благовісниці. Здійснивши всеблагий задум Божий щодо народу іверського та справу свого тридцятип'ятилітнього апостольського служіння Україні Пресвятої Богородиці, проповідуючи Царство Небесне і багатим, і бідним, свята праведниця наблизилася до своєї кончини, час якої знала з откровення Божого. З кахетинською царицею Софією свята надіслала листа до царя Миріана, де благословляла його царство та просила прислати єпископа, щоб приготував її у вічну путь. Отримавши листа, цар, цариця, вельможі, єпископ, клір із силою народу негайно вирушили в дорогу. Коли прийшли до намету, стали навколо місця, де лежала Ніна, голосили та зрошували його сльозами, бо щиро полюбили свою наставницю.
Багато хворих отримали зцілення через дотик до ложа святої проповідниці. На невідступне прохання учениць свята Ніна погодилася розповісти про своє життя. Цариця Соломія Уджармська, дружина Рева, все записала, тому з ласки Божої так багато відомо про цю велику діву віри та благочестя. І буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа. Істинно причастившись з єпископських рук спасительних таїн, тіла і крові Христової, свята Ніна заповіла поховати своє тіло саме тут, в убогому наметі, і з миром відійшла до Господа у триста тридцять п'ятому році. Так, вона подбала про щойно засновану Кахетинську церкву, не покинула її, а залишила там своє нетлінне тіло, неоціненну святиню. Можна зрозуміти і царя Миріана, коли він забажав перенести дорогоцінні мощі святої у Мцхетську соборну церкву. Та, незважаючи на всі зусилля, слуги не змогли зрушити гріб святої з обраного нею місця. триста сорок другого року на місці упокоєння рівноапостольної Ніни цар заклав, а син його добудував і освятив храм в ім'я двоюрідного брата святої Ніни, святого великомученика Георгія Переможця. Багато разів оновлений, він стоїть і дотепер. Згодом, по всій Іверії, на честь народної улюблениці, почали будувати величні храми, бо вона преобразила душу цього народу, і саме це є найбільшим її чудом. Усе можу в Ісусі, Господі моєму, який мене зміцнює. Тіло святої Ніни, за її велінням, перебуває схованим. У Грузії здавна не було традиції відкривати мощі святих, біля нього звершуються численні чудеса та знамення. Грузинська православна церква з благословення Антиохійського патріархату визнала святу Ніну рівноапостольною просвітницею Іверії, приєднавши до лику святих і вшанувавши пам'ять чотирнадцятого січня, у день її блаженної кончини. З ікон на нас дивиться мужня духом, свята Діва, завжди з хрестом і Євангелієм у руках, іноді з босими ногами, що напевно свідчить про її аскетичне життя, яке вона наслідувала у Господа. Які прекрасні ноги тих, хто благовістить мир. Вона, дорога та близька, не лише тим, хто носить її ім'я, а й кожному, хто має любов Христову та уболіває за спасіння ближніх. Свята рівноапостольна Ніно, моли Бога за нас.